Пожежники провели практичне заняття для учнів Кіровської школи Полтавського району. Працівники рятувальної служби розповіли дітям, чому не можна гратися з сірниками і куди телефонувати у разі пожежі. Педагоги кажуть, вчать цим правилам дітлахів на уроках, але повторити вивчене ніколи не завадить.
У нас відбуваються виховні години, лекції, бесіди. Ми долучаємо батьків до інформування. Тобто у нас постійно проходить просвітницька діяльність. Ну, от, дітям цікаво, вони цим хочуть якби залучатися до цього.
Після пізнавальної лекції працівники ДСНС показали, як гасять вогонь. Після цього малечі дозволили поміряти екіпіровку пожежників. Школярам сподобалося.
Ну, мені сподобалося, коли одягав костюм, коли палили.
Мені було дуже цікаво побачити, як пожежники гасять пожежу. Хоча учителі нам не один раз розповідали на уроці про це, але побачити це вживу було набагато цікавіше.
Самі рятувальники кажуть, так діти краще засвоюють правила поведінки з вогнем, ніж під час звичайних лекцій.
Діти найбільш якісно засвоюють якраз ті навички, які їм викладають не в формі усного розказу, а у формі практичних навчань, практичних дій, те, що можна їм потрогати руками, подивитись, попробувати.
Директор школи підкреслює, завдяки таким візитам рятувальників та роботі вчителів їхні діти з вогнем не бавляться.
Не потрібно пророкувати, але на сьогоднішній день вгору глянуть, таких надзвичайних ситуацій, які були б спричинені нашими дітьми, нема.
За інформацією МНСників, з початку року у Полтавському районі сталося 115 пожеж, з них жодної з вини дитини. 2011 року діти спричинили 4, а минулого року 2 загоряння.